Де ваша заява?
Вот Віктор Єгорович.
Дайте сюди.
Давайте сюди.
Так. Ваша.
Конечно,
Реальна нормальна пропозиція об'єднати заяви. Що тут поганого?
Ми брали за основу Ми брали за основу.
Ми ж брали за основу ту заяву.
Читайте.
Зробили м'якший варіант.
Олена Володимировна, засуджуємо застосування грубої сили соціального поводження.
І це Чого ви кричите? Нічого, Наталя Владимировна.
Я теж, у нас теж засуджуємо.
А що ви
Правильно.
Екстремізм.
Але той абзац, але той абзац.
Ваші і наші заяви. Понімаєте? Тільки у вас там два абзаци, а тут в одному рішенні все це. І в вашому варіанті, і в нашому варіанті ми засуджуємо екстремізм, в якій би формі він не проявлявся. Екстремізм може бути з одної і з другої сторони. Розумієте? Це просто екстремізм. Він нічим не оправданий, у нього нема кольору. В екстремізмі нема ні правих, ні лівих. Є просто чистий екстремізм. А ви хочете надати якось йому політичне забарвлення.
Віктор Єгорович, ми хочемо не політичне забарвлення, ми хочемо екстремізм – це одне, а друге, коли люди, наділені владою, повноваженнями, законом, роблять.
Шановні депутати, будь ласка, знімайте мене, але я особисто проти. І 30 депутатів, 33 депутати проти, щоби надавати нашому зверненню будь-яке політичне забарвлення. Розумієте?
А як це без політичного забарвлення?
Ми звертаємося до суспільства, а дуже просто. Ми засуджуємо беркутівців, ми засуджуємо, извините, провокації були з двох сторін. А цих молодих хлопців 19-річних постріляли. За що? За що? Він зарплату свою відпрацьовував, він заробив, він дав присягу, він виконував присягу. Не треба цього робити. Це звернення до народу, а не якась політична акція. Я вважаю, що 33 депутати проголосували, вони зрозуміли. А те, що вони проголосували, це було очікуване. Не треба цього робити. І не треба в сесійній залі розпалювати ворожнечу.
Вот именно, Віктор Єгорович.
Екстремізм! Екстремізм!
Вас попросили соєдинити.
Ми попросили, як ми проголосували.
Ведіть.
А ви зробили нас отдельною кастою.
Все. Ну це ви захотіли.
Ми не захотіли.
33 депутати не захотіли цього пункту.
Ми не захотіли.
Чому? Тому що Борис Степанович акцентував іменно на цьому пункті.
Я не на пункті, я на пунктах, які можна буде. І не перевертайте мої слова. Не перевертайте.
Значить, це все записано на диктофоні, можемо про це саме прослухати. Вважайте, що все це записується, кожне слово.
Я давав ту пропозицію, якої не було у вашому. Все.
Є у нас ця пропозиція про засудження екстремізму.